Китайські солдати готуються до бою. Це те, що Пекін прагне продемонструвати світу. Користуючись військовими навчаннями як приводом, Китай підкрадається дедалі ближче до Тайваню. У Пекіна чітка ціль – взяти острів під свій контроль.
祖国统一是历史必然。
Китай обов'язково об'єднається.
Чи станете ви на військовий захист Тайваню, якщо в цьому буде необхідність?
Are you willing to get involved militarily to defend Taiwan if it comes to that?
Так, ми взяли на себе це зобов'язання.
Сполучені Штати нарощують свою військову присутність у регіоні і практикуються у потопленні китайських кораблів.
Нам не вдасться домовитися щодо Тайваню. Залишається дочекатися об'єднання, сподіваюся, що мирним шляхом, однак боюся, що мирним він не буде.
Але чому для цих двох наддержав Тайвань аж настільки важливий? І що мешканці Тайваню думають про все це? Геополітичне розташування Тайваню робить його гарячою точкою. У Тайвані проживає двадцять три мільйони осіб. Його головний острів лежить лише за сто тридцять кілометрів від материкової частини Китаю. Ці крихітні острови біля узбережжя також підконтрольні Тайваню. Часті військові навчання Китаю навколо Тайваню стають дедалі масштабнішими. Нещодавно Народно-визвольна армія Китаю оприлюднила відео, на яких Пекін погрожує оточити острів. Китай розглядає Тайвань як частину своєї території і заявляє, що у разі потреби готовий застосувати силу, щоб повернути його. Пізніше ми розповімо більше про історію та статус Тайваню. Зауважимо, що наприкінці сорокових років минулого сторіччя комуністи та націоналісти воювали між собою в Китаї. Комуністи перемогли у цій громадянській війні і взяли під контроль материковий Китай. Націоналісти рятувались втечею у Тайвань. Звідси й коріння актуальної напруженої ситуації. Політика США щодо Тайваню неоднозначна. Наприкінці сімдесятих років ХХ століття Америка визнала комуністичний уряд як єдиний законний уряд Китаю. Але США також має неформальні зв'язки з Тайванем і вважається захисником острова.
Повернімося до карти, щоб зрозуміти, чому США і Китай не можуть залишити Тайвань. Якщо коротко, то стратегічна важливість Тайваню зводиться до трьох вузьких ділянок навколо острова. Тайванська протока знаходиться на заході. Це ключовий торговельний маршрут як для Пекіна, так і для Тайваню. Так само, як і для інших країн. Тут проходять майже всі найбільші торгові судна світу. На півночі протока Міяко. Вона пролягає між Тайванем і ось цими японськими островами. А на півдні протока Баші. Вона пролягає між Тайванем і Філіппінами. Для Китаю ці дві протоки по обидва боки Тайваню є ключовим виходом до Тихого океану.
Uh, Taiwan is in the middle of the Chinese uh, coastline, which is a very important.
Тайвань знаходиться посеред китайського узбережжя, що дуже важливо.
Це Віктор Гао. Він колишній китайський дипломат і віце-президент Центру з питань Китаю та глобалізації. Це пекінський аналітичний центр, який, за чутками, близький до Комуністичної партії Китаю.
Taiwan Island faces the Pacific directly.
Острів Тайвань має безпосередній вихід до Тихого океану.
And uh, uh, if uh, Taiwan is occupied by a foreign country, for example, it interrupts the continuity of the Chinese coastline and also prevents the Chinese access directly to the Pacific Ocean.
І якщо Тайвань, до прикладу, окупує якась іноземна держава, це розірве безперервну китайську берегову лінію, а також обмежить доступ китайців до Тихого океану.
США запевняють, що не мають постійних військ у Тайвані. Однак острів відіграє важливу стратегічну роль для Америки. Щоб зрозуміти чому, погляньмо на військові бази в регіоні. Тут на узбережжі розташовані деякі з основних військово-морських баз Китаю. США мають одні з ключових баз у Південній Кореї, Японії та Філіппінах. Якщо з'єднати ці точки, то видно, що американські бази утворюють ланцюжок.
Тайвань знаходиться в самому центрі того, що ми в США називаємо першим острівним ланцюгом.
Taiwan sits at the heart of what we call in
Девід Сакс – експерт Ради з міжнародних відносин в одному з аналітичних центрів у Нью-Йорку. В минулому він працював в Американському інституті на Тайвані, який де-факто є посольством США на острові.
If you look at the first island chain, these are all treaty allies of the United States,
Якщо поглянути на перший острівний ланцюг, то всі країни в ньому є фактичними союзниками США або ж близькими партнерами, як от у випадку з Тайванем.
And with that, the way it is, the United States can project power close to China's shores, protect its allies and its interests.
Ланцюг значно посилює позицію Америки поблизу берегів Китаю і дає можливість стати на захист своїх союзників та інтересів.
Conversely, it's very difficult for the Chinese military to project power outside of the first island chain and threaten the United States physically or our interests in the Indo-Pacific.
А от китайським військовим, навпаки, дуже важко демонструвати свою силу за межами першого острівного ланцюга.
Для того, щоб зміцнити острівний ланцюг, США розширюють військову співпрацю з Японією та Філіппінами. Ці країни також відчувають загрозу стати наступними цілями Китаю. Наприклад, торік США отримали доступ до військових баз на півночі Філіппін, прямісінько біля протоки Баші, що є одним з тих тихоокеанських шлюзів Китаю, про які ми вже згадували.
А це цьогорічні спільні тренування американських та філіппінських військ зовсім неподалік від протоки. Разом вони затоплюють старий виготовлений в Китаї корабель, який раніше був частиною філіппінського флоту. Чіткий сигнал Пекіну. Китай, вочевидь, не в захваті від американської стратегії острівного ланцюга.
Come on, we are not living in the nineteenth century. We are not living in the imperialist country century.
Припиніть. На дворі ж не дев'ятнадцяте сторіччя. Ми не живемо в якійсь імперіалістичній реальності.
Using these outmoded way of thinking as if you can set up a chain to block, for example, China from accessing the Pacific Ocean.
Так, ніби можна якимось ланцюгом заблокувати, наприклад, доступ Китаю до Тихого океану. Це смішно.
It's ludicrous.
Пекін швидко модернізує свій флот, частково для того, щоб у разі чого прорвати острівний ланцюг американських союзників. Наприклад, за допомогою авіаносця «Фудзянь». Ось він, на морських випробуваннях на початку року. Це третій авіаносець Китаю і найбільший корабель китайського флоту.
The number one
Головна ціль – не допустити США в регіон під час конфлікту. Тобто йдеться про те, що ми називаємо недопущенням чи забороною доступу. Вони хочуть позбавити нас можливості захищати наших союзників і партнерів по договору.
and partners.
Отже, підсумуймо. Геополітичне розташування Тайваню робить його важливим для обох наддержав, адже обидві намагаються отримати перевагу в регіоні. Але тут йдеться також про гроші, про великі гроші. В економічному плані цей маленький острів має велику вагу як для Китаю, так і для США, хоча незалежність Тайваню жодна з цих країн не визнає. І Китай, і Сполучені Штати мають тісні торговельні зв'язки з Тайванем. Левова частка всієї торгівлі проходить через одну компанію – ті ес ем сі – тайванська компанія з виробництва напівпровідників. Тут виготовляють мікрочіпи. дев'яносто відсотків найсучасніших мікрочіпів виробляють саме в Тайвані. США і Китай, як і решта світу, залежать від них. Ймовірність того, що напівпровідники ті ес ем сі зараз у пристрої, на якому ви дивитесь це відео, доволі висока. Вони і в нових автівках, і в холодильниках, і у винищувачах. Всюди. Вони необхідні для розробки нових моделей штучного інтелекту. Лідери США побоюються, що втрата Тайваню може змінити усталені економічні розклади не на користь Америки.
We don't assume that
Ми припускаємо, що якщо регіон контролюватиме Китай, то можливості для американської торгівлі та інвестицій будуть обмеженими.
I think that China would reorder the region.
Я гадаю, що Китай перерозподілить регіон.
They want the United States to basically supply them with raw materials that are turned into manufactured goods in China and then sold all over the world.
Вони хочуть, щоб роль США зводилася до постачальника сировини, з якої б Китай виготовляв промислові товари і продавав по всьому світу.
And there isn't really a role uh, for the United States or other industrialized countries in that.
І цим роль США та інших промислово розвинутих країн обмежується.
The Chinese economy Is already larger than that of the United States.
Якщо йдеться про купівельну спроможність, то китайська економіка вже більша за американську. У дві тисячі двадцять третьому році Китай виробив понад тридцять мільйонів автомобілів. США, ймовірно, менше половини від цього. Тож від сварки з Китаєм точно ніхто не виграє. Китай не цікавиться Тайванем з економічної чи комерційної точки зору.
From an economic or commercial perspective.
То чому ж Тайвань настільки важливий для Пекіна? Трохи історії допоможе розібратись у ситуації. Китай втратив контроль над Тайванем під час так званого століття приниження. Китай був розірваний на шматки різними країнами. З середини дев'ятнадцятого до середини двадцятого сторіччя країна страждала від зазіхань зовні, а також від внутрішніх чвар. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Японія відібрала Тайвань у Китаю. Після Другої світової війни союзники змусили Японію повернути Тайвань. На той момент Китай погруз у громадянській війні між комуністами і націоналістами. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому комуністи перемогли і заснували Китайську Народну Республіку зі столицею у Пекіні. Націоналісти вже мали свою Республіку Китай, через поразку, однак, вимушені були тікати до Тайваню. Ось чому існує, так би мовити, два китайські уряди – Китайська Народна Республіка або ка ен ер на материку і Республіка Китай на Тайвані. Уряд ка ен ер розглядає Тайвань як провінцію, що відкололася, і заявляє, що існує лише один Китай. Більшість країн світу це приймають, США не виключення. Незалежність Тайваню вони не визнають. Але чому ж США підтримують Тайвань? У цього також є своя передісторія. Після громадянської війни США розглядали націоналістичний уряд на Тайвані як єдиний справжній Китай. Комуністів на материку вони не сприймали. Американський контингент перебував на Тайвані в рамках пакту про спільну оборону. У сімдесятих роках ХХ століття ситуація змінилася. США зробили ставку на покращення стосунків з Пекіном. Посольство США на Тайвані закрили, війська вивели, проте неформальні зв'язки збереглися, як от неофіційне посольство у вигляді американського центру. США гарантують Тайваню продаж зброї. Щодо захисту острову, то тут Штати хитрують. Це робиться спеціально, щоб не дати Китаю напасти і утримати Тайвань від проголошення незалежності.
Кореспондентка Deutsche Welle на Тайвані Юн Чен Лі розповість більше про ситуацію на острові.
Here in Taiwan,
Тут, на Тайвані, атмосфера інша, ніж та, яку описують у медіа. Напруга відчутна, зокрема через загрозу Китайської комуністичної партії, яка нависає наче дамоклів меч над мешканцями острова протягом багатьох десятиліть. Більшість тайванців воліють зберігати статус-кво у стосунках з Китаєм, але як це зробити, дійти згоди важко.
debate.
Якщо Китай намагатиметься нас залякати, у нас все ще є друзі, а саме США і Японія.
我一直都疑美啊，可是 因为好像也没办法，那在没有办法遍路下，然后武 力也没有那么也没有那么足够之下，我。
Я завжди скептично ставилась до Америки, але якщо у нас немає достатньо власних сил, то іншого вибору не залишається.
Ситуація складна і безвихідна. Ми повинні підтримувати дружні стосунки з кожною зі сторін. Так було завжди, ще з часів заснування країни ми були втягнуті у цю драму.
Людям зрозуміло одне – Тайваню не дозволяють голосно заявляти про себе. На тлі суперництва двох наддержав Тайвань здається пішаком у цій грі. Але незалежно від того, що буде далі, острів повинен мати власну суб'єктність і право вирішувати своє майбутнє.